В мене вже було відео про два науково-фантастичні романи відомого американського письменника Блейка Крауча. Це була «Темна матерія» та «Апгрейд». Хто не дивився, обов'язково подивіться. А тепер ось розкажу вам про книгу, яку автор написав якраз між цими двома книгами. Називається вона «Рекурсія», а видало її видавництво РМ. Перед читачем знову постає фірмовий фантастичний трилер Крауча з додаванням науки. На цей раз історія зосередиться на подорожах в часі, тому це точно сподобається усім тим фанатам письменника, які полюбляють подібні сюжети, та й взагалі не тільки письменника, а всі, кому подобається класична та не дуже класична хронофантастика. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мій канал можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Mono-банку, я є на Patreon, я є на BuyMeACoffee, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, мама нейробіологині Гелени Сміт хворіє на Альцгеймера і поступово забуває себе, рідних і своє життя. Щоб урятувати її пам'ять, героїня створює апарат крісло, яке має зберігати спогади хворих людей. Але з фінансуванням проєкту від відомого філантропа розробка заходить в інший бік, бо виявляється, що крісло можна використовувати як машину часу, де роль палива грають спогади людей. Тим часом детектив Баррі Саттон розслідує дивне самогубство жінки перед смертю та стверджувала, що раптом чітко згадала інше своє життя, якого в неї не було. Цей синдром називається СХП – синдром хибної пам'яті. В певної кількості людей з'являється реалістична хибна пам'ять про інше життя. Розкручуючи цю справу, далі детектив розуміє, що спогади були справжніми, а це приведе його до неймовірних подій, кохання всього життя та буквально ядерного кінця світу. «Рекурсія» – ще один класичний приклад науково-фантастичного роману від Блейка Крауча. Він бере знайомий жанр, в цьому випадку у нас фантастика або хронофантастика, додає трохи науки, приправляє це трилером та екшеном.
На виході маємо максимально кінематографічний роман, від якого складно відірватися. На відміну від апгрейду, наукового тут менше, а події зосереджуються саме на подорожі в часі з мінімальними науковими поясненнями. Але вони тут все ж є. Книга концентрується саме на історії, що траплялися з героями, на їх відчуттях та на оцій хронофантастики з петлями часу і іншими їх модифікаціями. В своєму відео на темну матерію я казав, що Блейк Краучу не варто займатися зайвим психологізмом та любовними елементами своїх романів, бо це в нього виходить, на мою думку, найгірше. В апгрейді ці теми автор обійшов або зачепив лише трохи, а от в рекурсії знову повернувся до тем кохання, відносин, сім'ї тощо. Але, на моє здивування, тут з цим проблем немає. Воно все виглядає цілісно, логічно та адекватно. Навіть більше, тема кохання всього життя на роки проходить тут дуже явно, проте зроблено все без лишньої води, без роздумів, без оцих всіх соплей, оцеї мильної драми і того подібного. Саме те, що потрібно для фантастичного трилеру, це не більше і не менше, воно от прямо так, як є, і інакше просто не повинно було бути. І автор цього зміг добитися, за що я йому дуже вдячний. Головні герої виписані адекватно. Я не можу сказати, що це якісь видатні персонажі, що актуально і для інших романів письменника, але вони просто притомні та не викликають роздратування, і це вже окей. Бо, на мою думку, головне в романах Блейка Крауча саме сюжет та його обігрування, складні рішення з боку моралі та науки, а персонажі лише інструменти, через які автор усе це доносить до читача. Також автор, як завжди, підіймає складні теми у своєму романі. На цей раз він розмірковує над важливістю спогадів, над тим, що наша пам'ять – це і є ми, що вона формує нас та наше оточення. І ще вона має потужний вплив на наше життя. В рекурсії пам'ять людини – найважливіший елемент буття та буквально паливо для машини часу. Саме людські спогади здатні врятувати світ або привести до його швидкого та жахливого фіналу. У своєму романі Блейк Крауч нагадує про наслідки рішень, які ми приймаємо виключно для себе і через суто егоїстичні мотиви. У своїй історії він показує, які жахливі речі можуть статися зі світом, якщо кожен буде думати про себе, не зважаючи на інших.
За Краучем це чисте самогубство для усього, яке він ну дуже ефектно показує. «Рекурсія» – чудово написаний роман та класичний сучасний бестселер. Речення тут короткі, є постійна дія та розвиток історії, а пояснень та експозиції мінімум, але й вона подана акуратно та гармонійно вбудована в оповідання. Цим своїм романом Крауч ще раз показує власну майстерність. Вона проявляється не у вигадливому, стилізованому та й неймовірно яскравому тексті, навпаки, тут усе прораховано та дозовано, щоб працювати на максимальний вплив на читача. А ще письменник, як завжди, дивує своєю вигадкою та вміннями закрутити сюжет так, що я жодного разу не здогадався, куди історія поверне далі. Це стосується не тільки цього роману, а й усіх історій автора загалом. І за це йому особлива подяка, бо чим більше ти читаєш, тим більше можеш прорахувати сюжет та приблизно здогадатися, що буде далі. Це часто трапляється зі мною. Я сподіваюся, можливо, це трапляється і з вами, якщо що, напишіть про це в коментарях. Але з книгами Крауча це не працює. Вони постійно кидають тебе в такі події, які неможливо передбачити, і це дуже круто. Щодо загального напрямку книги та її порівняння з іншими романами, фільмами, якимись тощо, то це нагадує щось типу 11/22/63 Стівена Кінга, перемішане з Днем Бабака та «Назад у майбутнє». Якщо це звучить дико, то так воно і є. І я задоволений тим, що вона отак от вийшло, і взагалі враження від книжки це не псує, вона чудова. Рекурсія привертає увагу не тільки змістом, а й своїм виглядом. Це одна з найяскравіших та найгарніших книжок, які я бачив та тримав у руках. Видавництво РМ, яке випускає цю книгу в Україні, не стало нічого вигадувати та просто максимально якісно перенесло оригінальну обкладинку. Книга збільшеного формату, в неї дуже крута головна картинка, зображення на якій ніби переливається різними кольорами. Папір жовтавий та приємний на дотик, шрифт великий і зручний для читання, лясе, на жаль, немає. Отже, «Рекурсія» – чудовий та класичний роман відомого письменника та серйозний фантастичний трилер. Це якісно та незвично подана історія про подорожі в часі, яка підіймає важливі та складні питання. Водночас сюжет має властивість затягувати читача та не відпускати його до кінця. Найслабшим місцем книги є просто нормальні персонажі, які відіграють роль інструментів для розвитку задуму автора.
Проте герої все ж вийшли суттєво кращими, ніж в деяких інших творах письменника, особливо любовна лінія, відносини, сім'я тощо. Вам обов'язково сподобається «Рекурсія», якщо ви вже читали «Темну матерію» чи «Апгрейд», або просто фанатієте від якісних науково-фантастичних екшенів та романів про подорожі в часі. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за вашу підтримку, дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!